Яка головна проблема Європи? В тому, що вона зникає і скоро не буде існувати. Не в плані територіально, а взагалі як нація, культура і так далі. Дивись, щоб нація могла б відроджуватися, взагалі, от як в сім'ї, коли у тебе одна-дві дитини, то це рахується просто збереження роду, дві дитини. Одна дитина це вимирання роду. Три дитини і більше це вже розмноження, розбільшення роду. Що ми бачимо в Європі та й в Україні так само. Що у людей коефіцієнт народжуваності зараз менше, ніж 2,1. А 2,1 це вже точка неповернення. Коли Цю відновити майже неможливо, тобто кількість людей, які помирають, набагато більше ніж кількість, які народжують, і ми постійно уходимо в мінус. Тобто не народжується стільки людей, щоб нація просто зберегалась такій кількості, як вона є. Саме тому в Європі є проблема з працевлаштуванням і в робочому класі. Саме тому туди йде так багато іммігрантів і так далі. Я не знаю, чого вони понабирали іммігрантів з цих країн третього світу. Вони, напевно, до кінця не усвідомлювали, які наслідки цього будуть. От, ну, по моєму нам понятно, да, що з цього могло вийти. Я не знаю, яким було непонятно. Проблема в чому, що арабський світ, у них ж там в 25 років, вже п'ять дітей, як мінімум, да, коли вона, от мені 33, я ж той самий історії болію. Я ще ні разу ні жонатий не був, ні дітей у мене немає. І куча моїх однолітків, так само в них немає там ні сім'ї або є сім'я і немає дітей, бо що гроші треба заробити, освіту. Відповідально люди до цього відносяться. Поки ми до цього відповідально відносимося, боремося за свої права, свободи, качаємо якісь свої моральні там, устої, а, арабський світ просто буре, одружується і народжує. І штампує, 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 штампує. І а, просто вимре: європейська нація через років 30 Просто вимре. І можна сказати, що я нагнітаю, та не нагнітаю. Це, ну за це треба вже подумати. І що з цим робити, я не знаю. Ну, у людей реально нема грошей, за що содержати сім'ю. Того люди не народжують. Тобто економічна ситуація дуже важка. І от дивись, От я зараз дивлюсь: з Германії коефіцієнт серед німців народженості 1,3. Все. Це більше, ніж два рази точка неповернення пройдена. Потім Італія, 1,2, Іспанія, 1,1, Канада, 1,26, США 1,6. Ну, що ми з цього робимо висновок? Ну, все, Буде... от ми зараз хвилюємося за якісь питання, які ми бачимо новини, там війна, щось, економіка і так далі. Але люди не розуміють, що через 50 років світ настільки зміниться, що ми не узнаємо ні валюти, ні людей на вулиці, ні колір шкіри на вулиці, ні навіть свою культуру, ні віру не узнаємо. І вже точка неповернення пройдена. Я... Мені б хотілося якусь позитивну новину сказати, але її немає тут. Ну, до цього треба просто готуватися і все. Все, що люди можуть зробити, це підготуватися себе або своїх дітей до нового світу. Ще одна з причин, чого розумні люди, з більш-менш вищим IQ не народжують дітей. Вони просто розуміють оце, і вони не хочуть пускати нове життя в цю всю історію. Дуже печально. Просто кількість свідомих людей зникає. Ну а ти ж розумієш, чому це відбувається? Несвідомими їх вибором простіше маніпулювати.